Перше, на що звертають батьки увагу, це саме колір випорожнень. І тут яких тільки епітетів я не чула. І зелений, і кава з молоком, і е, шоколадний, і е, охряно-жовтий, і оливковий, і багато інших. І з останнього це ще був цегляний. Тут фантазія батьків безмежна. Яким же має бути колір випорожнень і від чого він залежить? Колір випорожнень у дитини на повному грудному вигодовуванні залежить від того, як часто дитину прикладають до грудей і як часто змінюються груди під час одного годування. Чим частіше мама змінює груди при годуванні, тим більше дитина отримує молочного цукру, лактози, і випорожнення при цьому можуть бути зеленуватого кольору. Колір випорожнень дитини, яка знаходиться на молочній формулі, залежить від складу молочної формули. Наприклад, якщо дитина вживає гіпоалергенні суміші або специфічні лікувальні суміші, то стілець дитини на постійній основі може бути зеленуватим, таким оливковим, як якраз і описують батьки, і це є абсолютною нормою. Із введенням продуктів прикорму випорожнення можуть мати відтінок тих продуктів, які вживає дитина. Це добре помітно після того, як дитина вживає, наприклад, буряк, чорниці або зелені листові овочі. Взагалі, колір випорожнень може бути всіх відтінків – жовтого, коричневого і зеленуватого кольору. Ніколи випорожнення дитини не мають бути білими або чорними. Якщо випорожнення дитини знебарвлюються, стають білими, це свідчить про захворювання печінки. Чорний колір випорожнень може свідчити про кровотечі із різних відділів шлунково-кишкового тракту.